Привіт всім! Сьогодні ми розглянемо набір Lego військовий корабель U177. Як ви вже помітили, набір зібраний, тож я просто буду говорити. Давайте спершу глянемо на фігурок. Як ви вже побачили, їх тут чотири. І вони озброєні так. І ще вони відрізняються від оригінального Лего. І я засмутився через те, що важко збирати та за їхній вигляд. Давайте тепер перейдемо до нашого корабля. Як бачите, він не малий, але збирав його десь 4 години. Також мені було важко його збирати. Ну, бо ви самі знаєте, які ці китайські лего. В корабля є кулемети. Це ззаду два, як ви бачите, а спереду один. Ось я вам зараз покажу. Бачите? Наклейок тут 4. Тобто 8. 4 тут, а 4 з іншого боку. Як бачите, тут є снайперська гвинтівка, але для чого вона тут? Напишіть в коментарях, буде цікаво почитати, бо я не знаю, чесно. Тут є кабіна, вона мала, і там нічого немає, тож прикольно. Прикольно. Так. І ще одне, тут є антени. Їх тут дві. Як ви бачите, тут і тут. А це я не знаю, на жаль. На жаль, я не знаю, що це таке. Ну все, я вам кажу, бувайте, а ви мене не забувайте.